Добрий день. Молотю соняшнички. І минуле відео там декілька чоловік написало, підписників моїх. Розкажіть за налаштування комбайна на соняшник. Розпочну з жатки. В принципі, жатка звичайна зерново, тільки стоять на ній ліфтера. Ця сторона зашита взагалі, цією стороною я їздю від поля, ну, від соняшників. А та сторона, де стоять оці зірочки і привод тут жатки, то я, звичайно, до змолоченого їздю цією стороною. Бо тут бува набило. Заводські ці ліфтера, бочка. Чи викидав? Викидав, звичайно. Небагато, ну але бува кине. Тут цими штуками, цими, як вони, загортачі чи підгортачі, чи що вони роблять, чи докидачі. Бува ними викидав. Ну, вон стоїть така напроти, де заходить в наклонку, то стоїть у нас тут такий листок. Цей листок желіза трохи не так дає можливість викидати, а то на наклонну викидав. Тут пальці прибрані, заварено із шнека. І стоять такі з зубчиками уголки. Ото ними загортав. На середньому цьому барабані, що вон стоїть у наклонки, також пальців нема, бо вони пальці товчуть дуже. Так, по жатки все. Далі йдемо до барабана. Питають, чи цеп, чи ремінь. Ремінь стоїть тут у мене. Ремнем я молотю сою, ремнем молотю соняшники. Навіть буває і кукурудзу молотю ремнем. На кукурудзу бажано б ставити цеп. Єсть, можна ставити цеп, простіше всього це зняти шків оцей барабана великий.
І сюди і цей шків треба знімати, ставити зірочку. Ну, тут знає це, хто в кого Дон, хтось знає, що це за гемор. Як його налаштовувати ту зірку, це і колесо потрібно знімати. Але є ще тут заводська така. Отут стоїть така бандура, приводиться також ремнем. І тоді на шків тут одівається зірочка. Зірочка. І вона не одна в комплекті там. І можна ними регулювати. Воно стоїть тут замість цього ж, оцей шків також знімається. Він там є спеціально зроблений, натягується. Ну, такої нема понижайки. Може, в когось є. Або в когось лишнє, або хтось знає, де таку можна придбати. То, будь ласка, напишіть, якщо в когось лишнє. Або зателефонуйте. 098 206 32 56. То придбаю. На кукурудзу потрібно. А так, в принципі, можна молотити і ремнем. Не луще, не б'є. Та ну, в принципі, я і так обороти ставлю на сою, ставлю 600. Тоді хорошо вимина. На соняшник ставлю 500. Бо якщо менші, тоді середину погано вимолочує. Середину кружку. Потім, що ще тут? Можна поставити, от видно по шківу, що ще на край. Якщо поставити, зведеться шків, то можна виставити десь 400. 400 обертів. Ну, при таких обертах я молотю кукурудзу, ну, бува бита. Так що, в принципі, ремнем молотити нормально. Лущеного нема. А, і деку ж. Звичайно, відпускаю деку майже на всю, більше половини. На сою ні, не так, щоб. Ну, також от чуть-чуть відпускаю. Ну, на кукурудзу взагалі. Там треба піджимати до тих пір, там, залежно від качана. Ну, на кукурудзу буду молотити, покажу. А на соняшник десь до половини деку. Скидаю, і тоді все в порядку. Менше б'єш шляпку, менше сміття йде.
Так, по домолоту. По домолоту стоїть цеп такий. На зернобіж тут на цей шків, з цієї сторони шків, на нього ставиться ремень. А тут ставиться на соняшник, кукурудзу, сою, цеп. Деку отут на домолоті не знімаю. Багато хто знімав. Ну, а я так думаю, на що ж її знімати, вона ж тоді, в принципі, ніякої ролі нема, просто проганяти. Воно ж ні об що його не лущитиме. Особливо на сої стрючки, якщо будуть, об що ж їх мнутиме. Так, далі. Вітер. Вітер виставляю десь 630 до 700 оборотів. Все також залежить від насіння соняшника. Крупне — більший вітер. Менший вітер, коли мілке. Далі по решетах. Зараз зайду сюди. По решетах у нас. Я, звичайно, не такий крупний спеціаліст. Ну, розказую так, як я налаштовую. Можливо, ці, хто це хлопці написали, також нема в кого запитати, або самоучки, або ще щось. У нас же вже такий час, що вже молотити дуже нікому. Так, стоять тут єврорешета. Оце верхнє решето, отак відкрито десь міліметрів 5-7. Зараз нижнє покажу. Так, нижнє відкрите оце отак. Також десь міліметрів 5. Ну, щоб залежить від соняшника. Щоб соняшник пролазив, якщо крупний. Ну, у мене крупний у цьому році. І удлинитель тут. Половина удлинителя менше. Десь до сантиметра. А тут десь півтора зад. Єврорешета, на мою думку, відрізняються від звичайних решет тільки потоком повітря. Все, більш тут отвори фактично такі самі. Регулювання такі самі. А от поток повітря зовсім інший. І тоді можна на єврорешетах добитися чистішого зерна.
А так, в принципі, ну що ще сказати по решетах. Ну таке, наче все сказав. А ще я зараз покажу. От за рахунок оцієї нижньої частини на планках. Оце за рахунок неї інший поток іде повітря з барабана, із віялки. Ну, ще по цих решетах для кожного соняшника індивідуально треба налаштовувати. І все залежить від вологи і від натури. Чим важчий і сиріший соняшник, тим частіше його молотити. Якщо пересохший, то дуже б'є і шляпку, і тоді йде багато сміття, і тоді грязніший, важко відрегулювати. А коли 8, 7, 8 волога. Ну, 7 уже хуже, <clears throat> в базі коли 8, дев'ятка. От тоді хорошо. Отрегулюється все чітко. І буде йти чистий, як перемитий. <clears throat> Так що, в принципі, Дон можна також налаштувати і буде молотити він чисто. Обороти віялки сказав від 630 до 700 обороти барабана. Також сказав 500, 480, 500. Бо 400 мало. Не виминає шляпку, по середину шляпки. Ну і все так, по жатки сказав пару слів. Що ще буду на полі. На полі ще включусь. Покажу там налаштування з кабіни, який соняшник, як молотю. Далі про налаштування. Отак можна 8 рядків гнати. Шанхайчик отакий тут у мене. Зараз покажу, ось проїду амброзії. В цьому році щось її багато. Можна 8 рядків гнати, а можна 9. Ну дуже важко вести по краях. Якраз бере 9 рядків. Ну я гоню 8. І все. Так, що у нас по налаштуваннях? По налаштуваннях їжджу я 6 кілометрів. 6 Обороти в мене, виходить, віялки 670 і обороти барабана 470, 480 десь так. В принципі, що ще сказати? Ну, втрати, звичайно, якісь є, ну, мінімальні. Порожній в основному вилітає. Ходив, дивився, ось видно. Не чорніє, по крайній мірі. Ну, може, деякий ще випадав, ну не критично. Зараз покажу, який соняшник. Ну, оце отакий соняшник ось. Чистесенький. Ну, крупний дуже. Я викидав, все чітко. В принципі, що ще я вам можу розказати по цих налаштуваннях? Начебто сказав усе, що знаю і як налаштовую. Може, хтось по-іншому, може, хтось спеціаліст, а я ж таке самоучка. Ну, але ділюся своїм досвідом. Може, вірно, може, невірно щось розказав. Вибачайте. Так що коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, кому в пригоді таке відео. Пишіть, що знаю, розповім. До побачення.